Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі учасники фокус-групи. Як завжди, по четвергам у нас невеличке відео з прикладом підбору семантичного ядра для однієї з ваших ніш. Сьогодні ми говоримо про в'язані корзинки і текстильні товари для зберігання домашніх якихось штук. Я думаю, що ви всі приблизно уявляєте, про що йде мова, але якщо ні, то про всяк випадок давайте я вам покажу. Це може бути або ось такий storage basket, які зі шнура зроблені, або, як вони називаються, ну це не солом'яні, але щось такого плану є зроблені з трикотажного шнура, з трикотажної нитки. Коротше кажучи, а можуть бути і текстильні, просто відшиті. Великий асортимент, велика кількість різних варіантів. Класні насправді штуки, які, по-перше, можуть використовуватись в кожному домі, по-друге, класно підійдуть на подарунок. Коротше кажучи, те, що треба для Etsy. Отже, як ми працюємо з підбором семантики? Перше, як завжди, ми йдемо і шукаємо ключові слова конкретно під те, що ми продаємо. Йдемо і вбиваємо слово basket. Навіть не макраме basket, текстильний basket, не вказуючи конкретно навіть матеріал, з якого цей товар створено, тому що насправді для великої кількості людей може бути не принципово матеріал, з якого цей продукт створено, їм потрібно щось, щоб зберігати акуратно, красиво, зберігати вдома якісь дрібнички чи не дрібнички. Тому ми починаємо зі слова basket, ми проходимо всіми варіантами, які тут нам Etsy пропонує. Їх насправді чимало, і ті, які підходять під ваш товар, забираємо собі на теги і на назви секцій. Як я сказала, ніша прикольна. По-перше, через те, що їх можна використовувати практично всюди. Це може бути і laundry basket, тобто корзина для брудної білизни, значить вона має бути якась величенька. І fruit basket, корзина для фруктів, яка ставиться на середину столу. І, тобто це може бути щось маленьке. Звісно, тут текстильна не факт, що підійде, хоча різні варіанти бувають. Проходимо, беремо на теги, на секції все, що вам підходить за сенсом. Далі ми, звісно, підемо під слово gift, подивимось, тому що такі товари, як я вже сказала, причудово дарують, класна ніша, обов'язково її захоплюємо.
Третім кроком я б пішла, подивилась за ключовим словом "декор", тому що насправді такі товари можуть в тому числі купувати не під конкретний запит "у мене дома безлад, я хочу скласти, не знаю, всі свої ключі в одну корзинку, бо вони постійно губляться, падають, я не можу в них розібратись". А і під запит "я хочу купити щось додому прикольне під Хеллоуін", наприклад. Ну, оці баскети — це скоріше корзинки, з якими діти ходять і збирають цукерки. А от оці баскети чудово підійдуть під запит nursery декор, декор для дитячої. Звісно, тут людина може навмисно шукати щось, щоб скласти дитячі іграшки. Всі, в кого є діти, розуміють, наскільки це, ну просто, я не знаю, неконтролюємий елемент в кожному домі чи в кожній квартирі. Але окрім цього, це можуть бути і люди, які просто шукають якийсь прикольний декор в дитячу кімнату, ще якщо ви можете запропонувати персоналізацію, тому ця група ключових слів також підійде під цей товар. І як нам чудово показує приклад з хеллоуінівськими корзинками, в залежності від того, в якій порі року ви зараз знаходитесь, під який сезон ви нову колекцію створюєте, якщо ви нову колекцію створюєте, то можна подумати, як ваші товари можна стилізувати під це свято також. Тому що у випадку з баскетами у нас є і Easter basket, великодневий кошик. Бачите, по суті, це ті самі текстильні баскети, просто до них ще нашили вушка, тому що зайчик — це символ Великодня на Заході. Ну і у нас, в принципі, частково також. Ось також вони з вушками. Це не обов'язково корзинки, з якими діти, ну такі плетені, з якими діти йдуть там на Великодень, що вони там роблять, egg hunt, шукають ті яєчки, чи ще там в якісь ігри грають. Це можуть бути і корзинки, які будуть просто розташовані в домі, який власники цього будинку вирішили прикрасити до свята. Приклад з Хеллоуіном ви тільки що бачили. Christmas basket, як на мене, ми також зараз, я думаю, що побачимо. Так, і під Різдво. Ну, тут, наприклад, ось це прям подарунковий набір. А ось це кошики, які, ну, типу, заміняють носочки, які висять, в які має Санта покласти подарунки, я так розумію. Коротше кажучи, ось, будь ласка, ось Christmas баскети. Зараз я приберу мишку, щоб відео не починало грати. Зрозуміли, да, про який я лістинг говорю? Які якраз не дарують, не складають туди подарунки, а їх якраз розміщують в домі в передсвятковий період. Сюди складають там фрукти, цукерки чи ще щось. Тобто це просто буквально елемент декору.